Всім привіт! Сьогодні хочу вашій увазі представити відео про користь бурштинової кислоти. Зараз всі ми займаємося тим, що пересаджуємо у відкритий ґрунт розсаду чи висаджуємо розсаду найрізноманітнішу. І, звичайно, переживаємо за те, щоб вона прийнялась, щоб коренева система швидше почала розвиватись, щоб рослинки при пересаджуванні отримали якомога менший стрес, як ми говоримо. Ось саме в цьому нам і допоможе саме бурштинова, або, як називають, янтарна так, кислота. Слід зазначити про широкий спектр застосування янтарної кислоти. Після обробки бурштиновою кислотою можна домогтися певних результатів. Розсада краще протистоїть холоду або, навпаки, засусі, може боротися із захворюваннями різними самостійно. Якщо розчином обризкати розсаду, а потім один або два рази пролити рослини в вегетаційний період, то можна прискорити процес дозрівання плодів та також підвищити в них рівень цукру та вітамінів. Крім того, замочування насіння перед їх посадкою саме в розчині бурштинової кислоти забезпечить їх максимальну схожість, тобто прискорить зростання. Бурштиновий препарат нормалізує мікрофлору ґрунту. В різних ситуаціях застосовується різна концентрація речовини. Щоб виготовити розчин, деяка кількість препарату розводиться бажано в теплій воді, потім додають ще рідину, щоб довести до необхідного обсягу. Оприскування проводиться розчином, який містить нуль цілих дві сотих речовини. Таким складом можна працювати від трьох до п'яти днів. Потім його ефективність, звичайно, знижується через розкладання, але слід зазначити, що для різних культур використовується розчин бурштинової кислоти в різний період. Наприклад, для помідорів застосовується цей розчин в сезон бутонізації, тому рекомендується виконати три обробки з тижневим інтервалом. І дозування вважається з розрахунку двох грам кислоти на два відра води. Такий захід допоможе збільшити продуктивність томатних кущів. Використання бурштинової кислоти для обробки картоплі, наприклад, проводиться тоді, коли ми з вами садимо, так, використовується обробка бульб, розчином оприскується над посадковим матеріалом. Картопля тоді на пару годин гортається поліетиленовою плівкою і після цього е, висаджують її або залишають до пророщування. Розчин повинен бути нуль цілих одна сота процента. Розчин бурштинової кислоти також застосовується для поливу полуниці. Подібний захід стимулює розвиток коренів, надає рослині стійкості до спекотної погоди, до захворювань, також підвищує врожайність.
Перців теж можна проводити три оприскування. Одне виконується до початку цвітіння, а два наступних після нього. Взагалі кислотний розчин застосовується чотирма способами. Перше – це обробка насіннєвого матеріалу, ми вже говорили, потім обробка живців для стимулювання формування коренів, замочування коренів в момент пересадки і оприскування самих культур. Маю надію, що дане відео буде для вас корисним. Всього доброго, до наступних відео. Всім пока!